Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Бабуся ввічливість». Вмощуйтесь зручненько, вже приготувались слухати? Казочка починається. Жили собі на світі двоє діток, хлопчик Петрик і дівчинка Наталочка. Ходили діти в одну школу, навчалися в одному класі. Дівчинка була вихованою і добре навчалась, а хлопчик завжди пустував і не любив книжки. Одного разу пішли діти в ліс по гриби. Сталося так, що вони заблудились у лісі в різних місцях. Діти гукали своїх батьків, але все було марно, ніхто з батьків не відгукувався. Тут Петрик і Наталочка почули голос одне одного і зустрілися. Вони міркували, як їм вибратися з лісу. Але в лісі були такі закони, що вибратися міг тільки той, хто знав слова ввічливості. Діти блукали по лісі і побачили хатку, а в тій хатці жила бабуся ввічливість. Діти просили бабусю показати їм дорогу до виходу з лісу, але бабуся сказала, що з лісу може вийти тільки той, хто знає слова ввічливості. Наталочка дуже зраділа, бо вона знала таких слів дуже багато, а Петрик дуже засмутився, бо він таких слів ніколи не вживав. Дівчинка була розумною і мала добре серце, вона ніколи не кидала нікого в біді. Наталочка навчила Петрика слів чарівних, і діти разом попросили бабусю. Вельмишановна бабусенько, ми вас дуже просимо, будь ласка, покажіть нам дорогу до виходу з лісу. Бабуся ввічливість показала дітям дорогу, ще й гостинців дала, грибів та ягід. Діти повернулися додому, де їх чекали батьки. Після походу в ліс Петрик став добре навчатися і завжди говорив: «Вибачайте, будь ласка, дуже прошу, дякую». Батьки хлопчика дуже раділи такій зміні. Вони не розуміли, що сталося в лісі, а Наталочка мовчала і тільки посміхалася. Бабуся ввічливість живе й досі в лісі і помагає всім, хто потребує допомоги, але тільки за однієї умови. Якої саме, думаю, ви вже здогадалися. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!